Кожного року при плануванні соціально-економічного розвитку міста враховується думка його мешканців, які залюбки приймають участь в цьому процесі. Цей рік не виключення. В якому напрямку повинне розвиватися наше місто в цьому році, що є найбільш пріоритетним для його мешканців? Наша знімальна група довідувалась у тростянчан.
От плитку треба. Ну, дороги — це питання взагалі, ж, я думаю, обговорюватись не повинно. Це повинно бути, то і так повинно бути і все.
Дякую.
Майданчики, фонтанчики. У міському парку хай би був фонтанчик.
У міському парку чи там в парку стояв пам'ятник Леніну?
Можна і там, де стояв. Хай там буде. Це буде навіть продовження парку. До речі, я вам хочу сказати, що е, до нас же влітку в місто приїжджає дуже багато екскурсій. І вже запитували мене, як, які у вас є місця, то якраз би фонтанчик теж мав би добрий результат.
Дороги робити. Саме головне, на центральних, на пригороді.
Де саме?
Ну, такі, які от на околицях міста, так скажемо. Саме головне. Дороги. Спочатку дороги, а потім вже тротуари.
Щоб були тротуари хороші, щоб люди.
Де саме? Де, ви- де, де саме ви хочете
Ну, та, там зробили вже. Ну, а де ще можна? Ну, де погане місто, там можна зробити. Де пам'ятник Леніна, та хай буде й фонтан. Ну, щоб були скамеечки, було де посидіти, віддихнути дітям, зонтики були, якщо що, від жари не той, щоб тепло було. Ну, те, щоб було де загоряти їм. Щоб онуків я привів, щоб було де посидіти. Оце ще мені, щоб отут зробили, де я живу, де на базу їхати. Го- Оце Горького тридцять дев'ять, де зробили оце кафе, і там вода вся до нас чуть не в двір. Обіщали, обіщали зробити бордюру, так як туди далі коло Лерни. Так і вода. І люди йдуть у магазин, отаку води повну, і не, ніяк не зроблять ту бордюру. Оце я хотів, щоб зробили. То люди повні сапоги й туфлі. І ми, і вода вся, і машини туди. Оце це треба, щоб зробили. Обіщали.
Дороги, само собою, дорог немає, считай, що які там дороги у нас. От я, наприклад, з Гаю. В Гаю у нас взагалі невозможна дорога, вона нічия. Обращалася, обращалася, в город не не входить, вона, короче, об'ясняє, там, короче, обіцяють вибори. Короче, нічия дорога получается. А там поселок живе людей, автобус ходить такий, що невозможно проїхати.
Я думаю, що чистить вулиці не центральні, а наші околотки.
Так називаємо док Абісінія.
Це взимку, так, щоб чистили, так, робили?
Да. Я думаю, що туди водопровод треба провести.
Куди саме?
Ну, на вулицю, ну, Доковський цей район. Кутузова, Коцюбинського, Баумана, Котовського. Я думаю, построить бассейн.
Де саме ви хотіли побачити його?
Ну, вон. Локом... <laughs> Колись був цей же ж е, железнодорожний локомотив.
Спортзал, так?
Да.
На тому місці построїли басейн там зробити.
Конечно. Река рядом. А почему не построить? Вишки там, я думаю, що воду добуть. Чи набор скважину.
Щоб потім у центрі пам'ятник Леніна наладили, або щось поставили, або наладили пам'ятник, тому що там <laughs> некрасиво.
Угу. Благоустрій там, щоб зробили.
Ну, благоустрій, да.
А що ви там хотіли, щоб там було?
Ну, фонтан хоча б вже, якщо пам'ятник нельзя. Ну, хотілося б вернути вже і пам'ятник Леніна, це історія наша, наше дитинство, все якось ми привикли. Ну, лавочки поставили. Іменно там, де це парк, якщо вважається, там воно біля хвоїв. Бо рядом центр зайнятості. Може, коли треба підождати, посидіти чи ще щось, як літом. Та ну, майданчики, ну, майданчики везде вже є, дитячі.
Майданчики не- вже не потрібні, вже хватить.
Та вже хватить їх мені, я думаю, що їх вже хватить. <laughs> Робиться там.
Дороги вас влаштовують?
Та нічого, поки ще, слава Богу.
Угу.
Койде влаштовують, койде, звісно, може, і ні, ну.
Нас на Первомайську обіцяв Вова то зна коли, щоб зробив дороги. Казав, прокладе асфальт, і двічі вже вибирався, і двічі обіцяв.
Більше закладів для молоді. Мало закладів для молоді, щоб вечором можна було десь погуляти з друзями. Бо дуже мало закладів. Ну, якісь розважальні заклади, центри, може, якісь розважальні такі.
Ви маєте на Угу.
Більше було е, урн, де можна було викидати сміття. Бо дуже мало урн. Бо йдеш, ось тут, а урн нема. Де викидати сміття? Нема цього.
Ну, для дітей площадки.
Де саме?
Ну, тут немає взагалі ніякої площадки.
Десь на, на вокзалі, так?
Да.
А що ще ви хотіли, щоб зробили?
Більш красивіше,
Як саме зробити більш красиво?
більше зелені, більше квітів.
Саме головне — це дороги. По всьому місту дороги розбиті. А так, взагалі, мер наш дуже багато зробив для цього міста. Сюди дуже приємно приїздити. Я зараз навчаюсь в Києві. Приїжджаю сюди, ну просто душа радується від того, що от приходиш, наприклад, в центр міста, до парку Чайковського, на алею. Ну а так, самі дороги залишились. І позакривати оці ось всі магазинчики, які торгують алкоголем, і все буде отак.
Хороші.
Де саме дороги?
Ну, да, хоча б тут у центрі. Ну, хоча б ямки ці зробити, щоб нормальні були. Ну, ну щоб убоїнських не було.
Крім дорог, можливо, десь ще тротуарну плитку покласти чи ні?
Да, от по Ленінську туди далі чуть-чуть зробити.
Так, вроде бы, як би, ну як. Для нас вроде бы нравится, хорошо. Мені понравилося у городі, як у нас зробив бував парк, дуже хорошо. Для дітей, для старших тих, таких. А дороги скрізь, нам на Совєтського ви зробили.
Можливо, десь.
Бо тому що там у нас такий під'їзд, з самої стройки, як почалися, там нічого не, асфальту не було. І у нас отаке во, самі ями привезли осінню пісок, пыль, не пісок, а пыль, і штук двадцять граверин. Все, що з нього буде? Нічого. Калюжі стоять, нам провулок, нельзя війти. Це на, на радянський у нас. Оце таке. А так, ну що, в городі нам нравится. Ми з дідом ходимо в парк, віддихаємо, нам це нравится. А так, хто знає, хто знає, що. Ну, звісно, хай ще лучше стараються, як можуть.
Парк красивый, парк хорошо сделала.
Дитячі
А дорога, конечно, да. У нас не очень.
які дороги і де саме?
Та вони везде. У нас только в центре нормальна дорога. Ну вот я живу, допустим, в Смородином, а там тільки ужас, а не дорога.
Дорога буде? Як бачимо, найбільше турбує тростянчан якість доріг. Саме їм, на думку громади, необхідно приділити найбільшу увагу, хоча і інші побажання розвитку міста є доцільними.